Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Якщо ви відкрили це відео, значить, вам цікаво, скільки можна заробляти на маркетплейсах з нуля, як це, власне, роблю я. Ми стартанули в жовтні місяці, і сьогодні ви дивитесь четвертий, да, четвертий, можливо, п'ятий звіт за мою пророблену роботу на маркетплейсі. Першим у нас іде пром, де ми створили магазин, і бачимо, що промчик у нас непогано показав, чесно кажучи, дуже непогано, і я дуже здивований тим результатом, який пром дає буквально кожного разу. 19 130 гривень мінус 2598 гривень, які ми витратили на рекламу. Тобто там 16 500. І мінус те, що ми ще закладаємо на товар, десь чистими 12 тисяч у нас виходить. Ми бачимо, що в нас виросли показники по показам. Плюс 8%. У нас збільшилися на 9% переходи, у нас на 15% збільшилися замовлення, і відповідно до цього на 15% збільшилися і обіги по замовленням. Переглядали контакти, але все, що йде не через пром, а є такі замовлення. Їх небагато, але є замовлення, які йдуть напряму через Viber, наприклад. Я їх сюди не враховую, тому що саме по промові я не знаю, скільки пройшло замовлень, якщо вони не якісь вагомі і великі. Чому я роблю акцент саме на вагомі і великі? Тому що далі ми перейдемо на розетку, і на розетці у нас в цьому місяці рекордні показники, не дивлячись на те, що одне із замовлень було проведено мимо розетки, але це клієнт з розетки. Тому поїхали.